Бачиш? Який трактор їхав. От він тут цей став. Ну, бач, тут, е, Саша, тут машина така на не дуже. От цей ставочок. Тут, якщо дощ чи щось, навіть тут тако, чи такої це. Не, Ніва тут їде спокійно, без ніяких питань. Але маю на увазі, що така машина вже. Ну, бо от тут, о, от це, там іще. Ти тут що до чого. Що тут є ще? Слухай, за щуку я не знаю. Але тут, я думаю, що і окунь має бути, Саша.
Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я вперше приїхав на цей ставочок зі своїм товаришем Віктором. Приїхали ми волинянкою. Ну ось, завдання у нас таке: щось упіймати і зробити оцінку цьому ставочку. Зараз кінець лютого. Невідомо, чи риба активна буде. Взагалі тут карась є. Але чи він захоче брати, як то буде, ну невідомо. Ну, будемо пробувати, і результат в кінці вже стане зрозумілим. Трошечки ці дні стали теплішими. Може, рибка вже проснулася, почне трошки гуляти та й харчуватися.
Шукаєш місце де?
Так, я спочатку пройдуся з кивочком. Поміряю глибини, подивлюсь, що до чого, знаєш.
Так.
От.
А я, а я буду робити удочку. Легесенький якийсь поплавочок.
Так.
Продовжую обстежувати, вивчаю глибини. Був на початку ставочку, там невеличкі глибини, а тут трошки глибше біля шлюза. Не бачу, щоб десь рибка вискакувала, плюхкалась. Одним словом, шукаю. Так, рибка не бере. Можливо, прийдеться нам з Віктором переїжджати. Як знати, чи під обід буде карась брати? Або він ще з спячки не проснувся, не харчується. Ставки різні є. Є такі, що карасики взимку бере, а є такі, що він лише починає десь в квітні чи кінець березня, а більш інтенсивно вже квітень-травень. Так як я не знаю цей ставочок, не знаю, що від нього чекати. Так, будемо зараз переїжджати. Так як значний час безплідної риболовлі якраз і привів нас до такої думки про переїзд. Може якось по траві трохи їхати.
А, що будемо бачити? Ти?
Так.
Ти? Так, чекай, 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 Саша.
Треба
Чекай. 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 Ти дивись, блін, як грибе. Як грибе.
по, по траві трохи так, знаєш, правіше.
Чекай. Так, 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 так. Так.
Лиш не дуже круто, а, а там уже може можна. А якби я трохи підштовхував?
Ні, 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 ні.
Ліва краща, а права дуже мокро. Ні-ні-ні, помаліше, мабуть.
Колеса гарні.
Ну ти на Ніві не поїдеш тут сто процентів.
Ну, я би міг розгін набрати. Чо? Ліва сторона ловить.
Ні, тут блокировка йде, Саша.
Та у мене є теж блокіровка.
У тебе є одна, у мене дві.
Ні, у мене понижена і блокіровка. Розумієш?
Так.
Не знаючи дороги, ми дуже важко добирались до цього ставочка. В один горб то взагалі ледве виїхали. Однак все благополучно закінчилось. Зараз будемо пробувати, чи тут щось клюне, чи ні. Навіть не знаємо, яка тут рибка водиться. Ну що ж, почну з мотиля. Ну, цікаво. Цікаво. Ну, приблизно метр глибини. Нормально. Ух ти, клює, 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 клює. Опа. Окунець. Ну, перша рибка за сьогодні. Гарний такий. Опля. Йолки-палки, ще один. Це трошки кращий. Добре, я цього ще відпущу. А як будуть далі клювати, то я візьму трошки Віті дам. Може, якщо він захоче.
Дивіться, клює зразу. Клює. Це дрібнота. Це капець. Тік. Тік. Опля. Це буде риболовля як взимку. Окунець на мормишку. Ух ти ж. Він не дає навіть мормишці впасти, зразу клює. О, це кращий. Що в тебе? Там окунець бере як дурний. Просто.
Їду туди.
Давай, давай, не. Я ж бачу, що ти там є. Ого, мормишка вже гола. Сидить. Вже гілки.
Yes. Я, може, візьму навіть собі трошки посмажу, знаєш. Ти розумієш, що моментально з'їдає. Дві, три, чотири секунди, все, мотиля нема. Якщо прогавиш. Ух! Хочу зняти покльовку поплавка. О! Єс, поплавочок працює. Вже клює. Оха!
Ну, бригадирчик.
<laughs> Бригадір на сьогодні.
Ну, то це бригадир.
Якась дивна водойма. Що тут так окунця розплодилось. Взимку насолоджувався би такими окунцями. Слухай, це серйозний дощик зарядив. Не мало бути його, по прогнозам. Ну що, невеличкий симпатичний ставочок, прощавай. Ми з Вітєю вирішили ще пошукати якоїсь водойми чи на річці, попробувати, що ловиться. Тобто далі подорожуємо. Отак ми з Вітєю подорожували і приїхали, побачили таку річечку. Зараз будемо тут пробувати.
Є! Ух, ніфіга собі! Йолки-палки. Це не той окунь, що я сьогодні ловив окунці. Це капітальний окунь. Так, тепер головне витягнути. Правильно витягнути тут дерева. Йолки-палки. Ах, це окунь. Краса. Фантастика. Просто, друзі, фантастика. Були подорожі, пригоди, ну і зрештою фантастика. Фантастична рибка. Я дуже задоволений. Так, це приємний бонус. Верховодка. О, тепер є. Впала. Рибка впала. Ось така плотвичка. Опля.
Ну, нічого собі, я приємно здивований. Це рибець. Давайте подивимося на його. Так, це рибець. Характерна мордочка з горбинкою. Давай. Бац! Знаєте, я дуже приємно здивований від цього потічка, цієї річечки. І я обов'язково сюди ще приїду на довший час. А, зійшла. Тому що що тут? Годинку тільки посидів загалом. І вже зараз треба збиратися додому. Обов'язково я приділю більше часу цій річечці. О! Якраз то, що я хотів. Є. Маленька плотвичка. Відпускаю. Все. На сьогодні досить пригод. Пора додому. Однак, хочу, дуже хочу ще сюди повернутися, щоб краще зрозуміти цю, цю річечку. На закінчення хочу зробити маленький висновок, резюме. Дуже багато ми сьогодні з Вітєю об'їздили Волинянкою. Карась не брав, переїжджали, якісь нові ставки дивилися, знайшли окунця, який клював дуже активно, однак невеликих розмірів. Я собі взяв пару штук. Все-таки, мабуть, не уху, а посмажити. Ну, подивимося, як кажуть, душа куди ляже. І потім ми проїжджали мимо цієї річечки взагалі. Так було і заплановано, я хотів на ній попробувати половити в даній місцевості. І, ви знаєте, я приємно вражений. Фантастика.
Окуня такого залікового упіймав. Ну що ж, друзі, дякую вам, що були зі мною. Бажаю всім здоров'я, миру і щастя. Поскоріше. Бувайте здорові! Як завжди, з вами був Щоденник рибалки.